Нашу роботу. Ми голосували за проект рішення про порядок денний. Внесено було одне доповнення проголосоване.
Два.
Два. Чи будуть ще доповнення, шановні? Будь ласка, Олена Юріївна.
Прошу доповнити порядок денний проектом рішення про внесення змін до програми підтримки та розвитку надання первинної медичної допомоги населенню Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2019-2022 роки, затвердженої рішенням сесії міської ради від 20 вересня 2019 року номер 34/7 зі змінами та доповненнями.
Що, стомат поліклініка?
Даний проект рішення був розглянутий на профільних комісіях.
Стомат поліклініка? Стомат поліклініка?
Так, це в частині.
Є пропозиція не вносити. Є директор?
Ну, наразі або підтримую, або не підтримую.
Це голосувати треба ж.
Да, ну, нема смисла, тому що я просто скажу як аргумент. Я говорив з трьома приватними кабінетами, які мені розповідають, що в певний час до 11 вечора надавали безкоштовні послуги військовим. Тому, я думаю, наша стоматполіклініка з таким штатом здатна надати послуги всім військовим, які до них звертаються.
Там тільки стомат-поліклініка і все?
Спосіб.
Так.
Нема сенсу, навіть час тратити.
Да, не треба.
Ні, ну голосувати ставиться на голосування пропозиція, щоб
Це
Давай.
внести в порядок денний.
А на що?
Робота. Всі приватні вони можуть приватники зробити. Всіма своїм знайти.
Не підтримано. Чи ще будуть доповнення?
Також прошу доповнити порядок денний проектом рішення про внесення змін до рішення міської ради від 26 лютого 2019 року номер 31/18 про програму розвитку та відновлення матеріально-технічної бази комунального підприємства Володимир-Волинський центр первинної медичної допомоги на 2019-2020 роки зі змінами та доповненнями. Зміни стосуються в частині видатків на придбання препарату Сомаверт для жителя нашої громади з рідкісним орфанним захворюванням.
Ставиться на голосування дана пропозиція. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи ще будуть доповнення? Будь ласка,
Пропозиція повернутися до голосування за пункт 3 доповнень. Проект рішення про внесення змін та доповнень до програми підтримки та розвитку надання вторинної медичної
Ми вже ж не включили, тому тут нема до чого повертатися.
Ну, пропозиція
Ставиться на голосування дана пропозиція.
Яка пропозиція? Ще раз
Щоб повернутися до включення в порядок денний питання щодо...
Тобто це нова пропозиція, тобто ще раз така сама, так?
Але це
Ні, пропозиція за те, щоб повернутися до розгляду цього питання, тому що було менше депутатів.
Не було, але все одно нормально питання.
Нормально.
Чого?
Того. Всі мають поліклініки роблять і
Так, на голосування.
Надають всі.
Ні, воно не хватить.
Так, будь ласка. Не прийнято. Чи ще будуть доповнення? Будь ласка.
Прошу виключити з порядку денного розгляд проекту рішення про зміну назви комунального закладу Центр культурних послуг Володимир-Волинської міської ради та затвердження статуту нової редакції в зв'язку з тим, що триває процес реорганізації на вимогу державного реєстратора щодо підготовки зміни.
Скільки номер?
Ставиться на голосування дана пропозиція. Прошу голосувати.
Голова не підписав, він добре, що реєстратор пройде, то пізніше підписав і було готово.
Рішення прийнято. Чи будуть ще доповнення пропозиції до порядку денного? Нема. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення порядку денного в цілому зі змінами та доповненнями? Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Отже, порядок денний сесії затверджено згідно частиною 1 статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад. До порядку денного пленарного засідання Ради включаються депутатські запити. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів. Нема бажаючих.
Як це нема? А де?
Там же ж є на виступ.
Не побачив.
Будь ласка, слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Зінкевичу Костянтину.
Сокіл Зінкевич, Самопоміч. Депутатське запитання до міського голови Володимирського Пальонки Ігоря Анатолійовича. Наша Володимир-Волинська міська рада 20 вересня 2019 року, тобто 2 роки назад, прийняла рішення номер 34/28 про запровадження контрактної форми роботи керівників закладів культури комунальної власності Володимир-Волинської міської ради, підпорядкованих відділу культури і туризму виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради, відповідно до якого мали бути припинені безстрокові трудові договори з керівниками комунальних закладів культури міста та запроваджена контрактна форма роботи для таких керівників. В рішенні навіть пунктом 7 сказано, що контроль за виконанням цього рішення покладається на комісію з питань освіти і культури, в якій я головую. Тож, депутатське запитання. Чому це рішення Ради не виконане і у які терміни згадане рішення буде виконано? Прошу відповідь дати письмово.
Ставиться.
Це не голосується.
Це питання не голосується.
Депутатське запитання.
Не голосується.
Так, бажаючих на запити нема? Так, переходимо тоді до розгляду питань порядку денного. Питання про програму дистанційного обслуговування місцевих бюджетів на 2022 рік. Прошу, Наталія Миколаївна.
Ця програма була підготовлена відповідно до звернення начальника Володимирського управління Державної казначейської служби, була підтримана на депутатських комісіях бюджету і регламентній. І що стосується самої програми, то вона запроваджується з метою забезпечення електронного документообігу між бюджетними установами та казначейством, що пришвидшить проведення видатків та спростить саме проходження цих видатків. Для її реалізації пропонується виділити з місцевого бюджету 150 тисяч на казначейську службу. Прошу підтримати.
Шановні депутати, чи є запитання, пропозиції?
Комісія підтримує, пропозицію ставити на голосування.
Якщо нема запитань, пропозицій, тоді ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 19.03.2021 року номер 5/23 про затвердження програми безпеки громадян та профілактики правопорушень на території Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2021-2023 роки зі змінами. Прошу, Володимир Анатолійович.
До виконавчого комітету Володимирської міської ради надійшло два звернення від Володимир-Волинського районного відділу поліції, а саме виділення коштів у вигляді субвенції. Перше звернення – це 49 980 гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів для офіцера громади, і також виділення 877 199 гривень для проведення поточного ремонту другого поверху адмінбудівлі даного підрозділу. Даний проект виносився на профільній комісії. Прохання підтримати.
Шановні депутати, чи є бажаючі до виступу? Чи є бажаючі до виступу? Нема. Ставиться на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 01.10.2021 року номер 10/4 про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізаційної підготовки і мобілізації в громаді на 2021-2025 роки зі змінами. Прошу, Володимир Анатолійович.
Також до виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради надійшло ряд звернень від командирів військових частин, а саме від військової частини А-1008 виділення коштів у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному в розмірі 40 мільйонів, саме придбання комплексів БПЛА, засобів зв'язку та їх комплектуючих, спеціального обладнання, засобів спостереження, оптико-електронних приладів, комп'ютерної та оргтехніки, а також проведення капітальних ремонтів будівлі КТП, вартового приміщення, кабінету попередньої варти і підготовки варти, а також поточний ремонт будівлі медпункту. Наступне звернення було від командира військової частини 2892 у вигляді також субвенції з місцевого державного бюджету. Перше звернення на загальну суму 8 мільйонів 390 тисяч 409 гривень на капітальний ремонт будівлі 1/40 та капітальний ремонт будівлі 1/26. Також друге звернення було на 814 тисяч на придбання засобів зв'язку та їх комплектуючих. Наступне звернення надійшло від 6-го Волинського прикордонного загону у виділенні 5 мільйонів гривень у вигляді субвенції на придбання матеріалів для облаштування залізнобетонного паркану на українсько-білоруській ділянці державного кордону. Також було надійшло звернення від військової частини А-7064, це батальйон територіальної оборони. Перше звернення на суму 200 тисяч, це придбання будівельних матеріалів, офісного приладдя, автозапчастин та поточний ремонт та обслуговування транспортних засобів.
Підмінити минутку. Підмінити маєш минутку? Що?
Другий бюджетний запит було на 80 тисяч, це придбання супутникової системи Стерлінг в кількості 2 штуки. Також було звернення від командира військової частини 2042 на виділення коштів в сумі 485 тисяч 125 гривень на придбання предметів, матеріалів та обладнання для комплектації постів радіомоніторингу. І ще було також внесення зміни звернення від командира добровольчого формування територіальної громади у внесення змін до програми виділення коштів також у розмірі 800 тисяч з реальним виділенням 336 гривень на закупівлю тисяч, закупівлю зимової форми одягу.
І туди буду настроєна, я вийду.
Даний проект виносився на бюджетну комісію, профільну комісію, пропозиції були підтримані.
Так, шановні депутати, прошу зареєструватися для виступів по даному питанню.
За основу. За основу.
Ну зараз, якщо будуть реєструватися, тоді за основу. Так, є бажаючі до виступу. Тоді пропозиція ставиться на голосування щодо голосування за даний проект рішення за основу. Прошу голосувати. Прийнято. Слово для виступу надається депутату Зінкевичу Костянтину.
Дивіться, на нашій комісії ми додали 26, 27, 28 пункти в програмі. Звучали вони так. Придбання комплексів БПЛА, засобів зв'язку та їх комплектуючих, спеціального обладнання, засобів спостереження, оптико-електронних приладів. Всіх трьох однаково, тільки А1008 ще дописано на одній з комісій проведення капітального ремонту будівлі КТП, вартового приміщення, кабінету попередньої варти, класу підготовки варти, проведення поточного ремонту будівлі медпункту. Я вважаю, що ці два призначення треба розвести. Там, де проведення капітальний ремонт, треба виділити в окремий розділ, щоб ми, виділяючи кошти, розуміючи, що ми виділяємо на одне, а витратять на інше. Я вважаю, що це різні речі. Тому що є, наприклад, є 21 пункт для А1008, так само прописано на благоустрій і поточні будівельні роботи, так само можна туди додати або виділити в окреме, щоб це відбувалося прозоро і зрозуміло. Така пропозиція.
Будь ласка, Володимир Анатолійович.
Дивіться, шановні депутати, в дану ми програму вносимо тільки зміни, а по наступне рішення, яке буде фінансове управління виносити, дані бюджетне рішення про зміну до бюджету, ці питання розділені.
Ну, дивіться, я наполягаю на тому, що ми
Бюджетна комісія приймала розділити це питання.
Тобто на матеріально-технічне одна буде виділено кошти, а по капітальних будівлях ремонтів буде другий.
Так. Що ми окремий рядком Я розумію, але воно буде завуальовано. А що?
Що, наполягаєте, що на голосування поставити? Наполягає депутат, що поставити на голосування, ставиться пропозиція на голосування.
Щоб не було навіть підстав для маніпуляції.
Капітальні роботи чи поточні? Ремонт?
Ні, капітальні. А воно все каша така там.
Так, ще слово просить представник бригади.
І безпілотники, і поточні, і капітальні.
Світлана Олександрівна, будь ласка.
Я представник бригади Світлана Олександрівна. Стосовно питання, яке щойно озвучено депутатом Зінкевичем, хочу надати пояснення. Справа в тому, що для того, щоб придбати засоби розвідки, необхідно відкривати окремий поточний рахунок саме для забезпечення цієї потреби на розвідку. Тому в будь-якому випадку ці питання будуть розглядатися окремо і будуть виділені в окремий бюджет. Це
Ну, то є логіка, що їх розділити зразу.
Відкривається навіть окремий рахунок для цього.
Ми ще не відкрили.
Так, ставиться на голосування дана пропозиція. Прошу голосувати, шановні депутати.
Ігор Анатолійович, у нас є представник, вони рахунки не відкрили, вони не розуміють, вони просять запит, а нам якось треба чітке пояснення. Це ж не скільки ми мільйонів даємо. Ми розуміємо, що треба на все робити. Розумієте, що представник говорить? Що рахунки ще ніхто не відкрив.
Дивіться, ми говоримо про програму. Так, Світлана Олександрівна, будь ласка, вам слово не надавали.
Микола, щоб маніпуляцій не було, то з самого початку я треба розділити.
Так, ставиться на голосування пропозиція, запропонована депутатом Зінкевичем Костянтином. Прошу голосувати. Не прийнято. Слово для виступу надається депутату Свідерському Олегу.
Шановний голово, шановні депутати, у мене запитання наступного змісту. Озвучував, що одній з військової частини 39 ЗРП потрібні кошти на ремонт будівель. Напередодні в мережі Facebook я знайшов дописи волонтерських організацій, які озвучують потреби військових саме 39-го ЗРП, починаючи від запчастин, зварювальних апаратів, тепловізори, біноклі, компресори, генератори, пластини, палатки, гірки, брезенти. Скажіть, ці всі потреби точно вже на сьогоднішній день забезпечені, що нам не потрібно виділяти кошти на ремонт приміщень? Що саме приміщення, там яка необхідність нагальна виділяти кошти на їхній ремонт? Хотілося б
Є представник, виконуючий обов'язки командира даної частини Владислав Юрійович, будь ласка.
додатково знати.
Дозвольте, підполковник Черенков. 2 тижні тому приїхав тільки зі Сходу, побачив, в якому плачевному стані стоять ті казарми, які ще були в цьому плачевному стані, напевно, за руських часів. Особовий склад рано чи пізно повернеться в ці казарми. І зараз вони живуть хто в бліндажах, хто в покинутих одноповерхових будинках, хто взагалі в наметі туристичному. Це ще зима не почалася. Вони повинні знати, що їх чекають тут. Будь-який навіть дитячий малюнок гріє краще, ніж та буржуйка. І ті потреби, що озвучені в Фейсбуці, я вперше про них чую, про ці потреби. Але з цими потребами можна жити. Але людей потрібно буде повертати. І повертати їх треба туди, де їм буде комфортно. Тим більше так чи інакше приїжджають у відпустки, бачать, якщо проводяться роботи зараз в двох казармних приміщеннях, люди знають, що про них пам'ятають, їх чекають. І чекають не просто так, чекають зі щитом в руках. Дозвольте.
Можна доповнити, ми були комісією в цих приміщеннях безпосередньо.
Будь ласка, будь ласка.
Стан дуже плачевний. Тобто, коли в одній кімнаті, ну, орієнтовно такого розміру, як сесійна зала, живе 60 людей на забитих дерев'яних ліжках, в них вікна забиті бляхою і виведена труба з буржуйки для того, щоб зігрітися. Ну це ненормальні умови. Хлопці приїжджають з окопів, з таких умов, по суті, в те саме в казармі. І вони там зараз живуть. Ми йдемо по коридору, то таке враження, що це якісь закинуті будівлі, в яких там вже років 10 не ступала нога людини. А хлопці там живуть. На голову капає, ну це ненормально. І теж ми йдемо, стоять палатки, ну дійсно, тобто це бачили своїми очима, був Микола Петрук, ну багато нас депутатів тоді було, коли Ігор Анатолійович організував цей виїзд. Там дійсно ситуація плачевна.
Ще раз, ви, напевно, пропустили моє запитання. Я не сказав, що не потрібно виділяти кошти на ремонт цієї казарми. Моє запитання було, що першочерговіше? Якщо оці всі потреби перелічені там волонтерами, озвучені мною, якщо вони забезпечені, нема питань. Суть же в чому, щоб зробити перебування наших військовослужбовців, як ви кажете, в окопах, на сьогоднішній день максимально комфортно, повернутися сюди, тут дороблено.
Ну, паралельно можна і те, і те робити.
Ну, паралельно, якщо це першочергова потреба,
Каже командир, що він такі запити не чув.
Ну, є виконуючий обов'язки командира.
зі слів командира, якщо це першочергова потреба, оце, що найбільше потрібно на сьогоднішній день, більш нічого не потрібно, тоді, да, нема питань, голосуємо. Віримо вам, підтримуємо.
Леонід Анатолійович.
Так.
З вашого дозволу, вибачайте, Юрій З вашого дозволу. Дійсно, це зараз нагальна потреба. Справа в тому, що люди, які знаходяться в некомфортних умовах, тим більше під страхом смерті або страхом втратити здоров'я, відповідно, їм хочеться привернути до себе увагу, в тому числі волонтерських організацій. Ці потреби, наголошую ще раз, волонтерських організацій чую вперше. Так чи інакше, самим необхідним, що наразі, на даний момент потрібно, особовий склад, що виконує бойові завдання на Сході, забезпечений. Особовий склад, який виконує бойові завдання в складі ОТУ «Волинь» і в Київській області, забезпечений. Зараз дійсно нагальна проблема і нагальна потреба відремонтувати ці казармені приміщення. Кожний рік, кожна зима ми втрачаємо ще більше. Тобто наступного року треба буде на ремонт ще більше коштів. Тому що морози, відлиги, розпирає. А ці казарми, кажуть, ще не знаю з яких часів. Я коли служив в 51-й бригаді, потім в 59-му зенітному ракетному полку, ці казарми вже тоді були в такому стані, в жахливому стані.
Дякую.
І це першочергова потреба на сьогоднішній день.
Так, на даний момент першочергово, я так вважаю.
І за ці потреби, описані в Фейсбуці, ви нічого не чули.
Ні, по порядку, будь ласка.
Перший раз чую від вас.
Слово для виступу надається депутату Тимосевичу Олегу.
Олег Тимосевич Самопоміч. Я наголошую на тому, що 14-ту бригаду представляла посадова особа, яка вповноважена говорити не тільки про потреби, а й могла би нам доповідати, наприклад, на комісії про те, що зроблено. Мені особисто і на комісії ми відчули дискомфорт, не представляється можливості працювати з п'ятьма одночасно. Перше. Друге. Вважаю кошториси військової частини 1008.